Доброго ранку, мешканці планети сорок два. Сьогодні ми з вами поговоримо про фразеологізми. Ці словосполучення ми використовуємо кожного дня, навіть не задумуючись про їхнє походження та власне їх визначення. Розглянемо фразеологізми зі словом щастя. Наприклад, випадає щастя означає таланить. Спробувати щастя означає зважитись на щось. Мати щастя ми говоримо, коли виражаємо гордість за щось. Ще десь щастя не завалялось означає комусь неочікувано поталанило. Запам'ятайте це та хай вам щастить!